У Києві до Міжнародного дня солідарності з громадянським суспільством Білорусі під посольством цієї країни активісти вимагали звільнити політв'язнів. За останні двадцять років ситуація з правами людини у Білорусі фактично не змінилася. У країні діє смертна кара, активісти сидять в тюрмах за політичні переконання, обмежуються їхні громадянські свободи.
Там не можна проводити мітинги, не можна е, створювати свою організацію, не можна проводити, проводити свою діяльність, якщо вона громадська, не можна працювати вільно журналістам, не можна вільно працювати адвокатам чи, наприклад, студентам обирати, де вони хочуть працювати після того, як закінчать вищий навчальний заклад.
Активісти обурені нещодавнім рішенням Євросоюзу про зняття санкцій з двадцяти чотирьох чиновників Білорусі. За їхніми словами, діалог з прав людини, який після шестирічної перерви відновився між Є С та Білоруссю, не впливає на ситуацію всередині країни.
Ми бачимо, що якщо навіть якась, скажімо, несправедливість відбувається, проте політикам про неї не нагадувати, то вони про неї забувають.
Теперь многие на Захадзе змірыліся с апошнім диктатором Александром Лукашенком, асабліва на фоне той шалёнай агрэсіі, которую проявляет путинский режим. Люди не разумеюць, што Лукашенко з'яўляецца просто халуём Пуціна і спрабует халуя падтрымаць супраць его гаспадара.
Нині в білоруських тюрмах відбувають термін вісім політв'язнів режиму Лукашенка. Серед них і екс-кандидат в президенти Микола Статкевич. Але навіть у складних умовах правозахисники та активісти продовжують відстоювати права та свободи людини, боротися за свої переконання.
Хотелось бы верить, что международное сообщество каким-то образом сможет повлиять на, на ситуацию, и в том числе вот проводя акции, возможно, если не до президента, то хотя бы до, до общества, гражданского общества и до, так сказать, померкованных людей, граждан Беларуси, будет возможно достучаться каким-то образом, и они все-таки проявят свою гражданскую позицию на этих выборах, таким образом сказать правительству и, в общем-то, и всему миру в том числе, что большинство может быть не согласно.
Учасники акції в Києві закликали російську владу звільнити громадянина Білорусі Кирила Сілівончика, засудженого до двох років колонії за репост в соцмережі із закликом повернути Крим Україні. Також усі присутні мали можливість підписати листівки, які активісти передадуть білоруським політв'язням. Акція продовжиться ввечері біля пам'ятника Михайлу Жизнєвському, білорусу, який боровся на Майдані проти режиму Януковича і став одним із перших загиблих під час Революції Гідності. Христина Бевз, Іван Болілий, ай ен ті ві.